Віншую вам, українці, в цю величну днину, щоби беріг вас Спаситель і усю родину. Від голоду, від холоду, від війни і болю, хай розвіє жаль і смуток десь в далекім полю. Хай береже ваших діток і батьків, і друзів, хай розквітне мир, злагода по усій окрузі, щоби люди не плакали, батьки не ридали, щоб здорових своїх діток край воріт чекали, щоби жито вам родила пшениця висока, щоб в колисочці гойдалась доня ясноока, щоб синочок чорночубий, мамина надія, вам тішило серденько і збувалась мрія. Хай Ісусик, ясна зірка, у душах панує, усі біди, усю злобу на світі руйнує, щоби були ми добріші, милосердні, чуйні, хай розвіють ці незгоди вітри дикі буйні, хай кутя додасть вам сили ворога здолати, щоб на другий рік вже в мирі всім колядувати. Хай вода свята Йорданська усіх вас омиє, а пречиста діва мати омофором криє. Від старого до малого віншую вас радо. Бог Ісус наш народився, радійте, громадо. Нехай дзвоники задзвонять, а сурма заграє. Правда кривду переможе, Христос ся рождає. З Новим роком, з Василем вас! Вибачайте, ефіру не буде, але таке віншування є. Будьте благословені, з Богом! Христос народився!